В повітряних силах повідомили про деталі вранішньої масованої атаки. Українська протиповітряна оборона збила сім крилатих ракет і одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Крім крилатих ракет, ворог запустив і шість кинджалів. Так, тож також росіяни використали протирадіолокаційні ракети Х тридцять один П, керовані Х п'ятдесят дев'ять і крилаті Х двадцять два, а ще цілили з комплексів С триста і С чотириста. Ще понад двадцять ворожих цілей збили з курсу, лиха вони не накоїли, бо добре попрацювала українська радіоелектронна боротьба, наголосили у повітряних силах. Що ж не так з ворожим залізяччям, в етері телемарафону розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Російські ракети не лише там протидію отримують сил оборони, а і е, дедалі гірше летять точно в цель, як вони там пишуть. Ми бачимо погіршення. Е, про це говорив і голова е, розвідки української Кирило Буданов, що ракети стають менш якісними і, власне, не долітають до своїх цілей. Можливо, це стосується і дронів камікадзе. Ну, будемо сподіватися, що і така тенденція буде продовжуватися і надалі.
Під час вранішньої ракетної атаки росіяни поранили жінку у Шостці на Сумщині. За даними Офісу генпрокурора, окупанти вдарили по населеному пункті надзвуковими крилатими ракетами Х двадцять два. Вибухова хвиля пошкодила щонайменше двадцять шість будинків. Правоохоронці фіксують наслідки ворожої атаки, вже відкрили кримінальне провадження. Під час ранкової атаки росіяни поцілили по Дніпру. Постраждалих немає. Яких руйнувань завдали окупанти, уточнюють. У регіоні також збили дві ворожих ракети. Про це повідомила обласна влада. І наслідки ворожої атаки в Чернігові показали правоохоронці. Постраждалих серед місцевих немає, але пошкоджені кілька приватних будинків. Одна споруда майже вщент зруйнована. Уламки ворожої ракети упали в житловій забудові. У найближчому до епіцентру дворі від вибуху загинула, загинув собака. Одну людину вбили росіяни в Авдіївці на Донеччині. За даними обласної влади, окупанти понад двадцять разів били по регіону. Уночі дві ракети випустили по Костянтинівці, по Іллінській громаді били з системи С триста. Загалом під обстрілами були населені пункти у трьох районах області. Пошкодили житлові будинки, багатоповерхівки, дитячий садок і промислові будівлі. Росіяни поранили одну людину в Бериславі на Херсонщині, повідомила обласна військова адміністрація. Напередодні пізно ввечері ворог вдарив по житловій зоні міста. Під завалами опинилася жінка, рятувальники її витягнули і передали медикам. Вдарили окупанти і по Садовому та Дніпровському. Травмовані двоє людей.
Пошкоджені житлові будинки і лінія світла на Миколаївщині. Про такі наслідки ворожих атак впродовж минулої доби повідомила обласна військова адміністрація. Постраждалих немає, ворог бив по Куцурубській та Очаківській громадах. Пожежа, як у кіно, поблизу Санкт-Петербурга в Росії масштабне займання. Вогонь охопив площу в сімдесят тисяч квадратів. Пропагандистські медіа заявляють, що зайнявся склад холодильного обладнання. Приміщення належить компанії Wildberries, одному з найбільших російських інтернет-магазинів. До гасіння вогню залучили близько сотні російських ем ен есівців і два десятки одиниць техніки. Пожежа отримала найвищий рівень небезпеки. У прилеглих будівель, з прилеглих будівель евакуйовують московитів. Причинами інциденту, причина інциденту, ймовірно, стала недбалість. Працівники складу проігнорували сигнал пожежної тривоги, оскільки протягом тижня сповіщення спрацьовувало кілька разів, але виявлялося хибним. Але також розглядають версію з підпалом. Напередодні поряд із складом почублися мігранти, одного чоловіка ушпиталили з ножовим пораненням.
Просто пиздец.
Кошмар. Очень быстро сго... Реально, да что, за двадцать минут все случилось?
Угу.
Вибух пролунав тимчасово окупованому Бердянську. У місцевих телеграм-каналах повідомляють, що стовп диму здіймається в небі поблизу російської комендатури, так званої. Гучно було у центрі міста. Дим бачили із боку Приморської площі. Збройні сили знищили вже майже триста сімдесят тисяч окупантів, про це повідомляє Генштаб. Напередодні ліквідували ще сім сотень загарбників. На металобрухт перетворили також п'ять російських танків. На цьому технічні втрати ворога не закінчилися. Зокрема, Збройні сили спалили ще п'ятнадцять броньованих машин окупантів. Відмінусували також вісімнадцять одиниць російських артилерійських систем і чотири засоби протиповітряної оборони ворога. Збили ще дванадцять ворожих безпілотників, знищили також два десятки російських автомобілів. Ну і згоріли ще шість одиниць спеціальної техніки Росії. Збройні сили України продовжують нищити ворога. Як повідомляє Генштаб, від шостого до десятого січня лише у шпиталі Білгорода доправили майже дві з половиною сотні окупантів з тяжкими травмами. Також за минулу добу наші захисники завдали понад два десятки авіаударів по ворогу. Загалом відбулося майже дев'яносто бойових зіткнень. На Авдіївському напрямку сили оборони відбили понад два десятки ворожих штурмів.
На Куп'янському напрямку українські захисники відбили дев'ять атак ворога. На Лиманському напрямку нашими захисниками відбито шість атак окупантів. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили п'ять атак противника. На Шахтарському напрямку Сили оборони відбили чотири атаки противника. На Запорізькому напрямку наші захисники відбили вісім атак окупантів. На Херсонському напрямку Сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив дев'ять безуспішних штурмових дій.